Падінгтон художник. Однієї неділі Падінгтон разом зі своїм другом містером Грубером вирушили на прогулянку. Вони блукали парком і раптом натрапили на прив'язані до огорожі картини. Це так звана виставка просто неба, сказав містер Грубер. Її проводять щонеділі. Звісно, за відповідної погоди. Усі картини на виставці продаються, пояснював містер Грубер далі. Ось ця, наприклад, називається Захід сонця в Бомбеї. Яке щастя, що я не мешкаю в Бомбеї, заявив Падінгтон. Такий захід заважав би мені заснути цілісіньку ніч. А якщо до цієї, поцікавився містер Грубер, Вона називається Буря на морі. Падінгтон одразу ж пошкодував, що так ситно поснідав. Мені зле, заявив ведмедик і поспіхом перейшов до наступної картини. На цій картині художник зобразив самого себе, повідомив містер Грубер. Це називається автопортрет. Як на мене, вийшло дуже схоже. Падінгтон суворо оглянув чоловіка на картині. М -м, навряд чи я захочу придбати сьогодні якусь із поміж цих робіт, містере Грубере, заявив він. Друзі пішли назад, у напрямку будинку номер 32 по вулиці Віндзорський сад. Ведмежа всю дорогу про щось розмірковувала. Коли Падінгтон повернувся додому, він одразу ж побіг до своєї кімнати, схопив усі свої фарби й пензлі і вибіг до саду. Коли наступної неділі Падінгтон та містер Грубер поверталися з прогулянки, Ведмежа підвело чоловіка до парка на своєї оселі. У мене тут власна виставка просто неба, містере грубере, сказало воно. Ось це захід сонця на вулиці Вінзорський сад. Але мені довелося довго возитися з цією картиною, і на вулиці стемніло, перш ніж я встиг її завершити. Тому це більше схоже на ніч на вулиці Вінзорський сад. На цій картині зображено бурю. Але я малював під дощем, Папір розмокнув та всі фарби розтеклися. А це моя улюблена, з гордістю зауважив Падінг. Автопортрет? Погляньте, я навіть залишив тут цей фірмовий знак. У вигляді лапки, аби всі знали, що художник саме я, містер Грубер довго довго роздивлявся портрет ведмежати. Чудовий, містере Брауне, нарешті спромігся вимовити він, намагаючись не засмучувати свого друга. Та в житті, ви, як на мене, виглядаєте ще краще я хотів, щоб було саме так, як у житті, і тому весь час бігав на гору дивитися на себе у дзеркало, пояснив Падіктон. Але поки спускався, знову забував, який вигляд я маю. Малювати картини не так легко, як здається, на перший погляд, засмучено додав він. Особливо, якщо в тебе замість рук Лапки. Тому я вирішив назавжди облишити цю справу. Я сподіваюся, що ви передумаєте, містере Брауне, стурбовано вигукнув містер Грубер. Чоловік попрощався з Панінгтоном і пішов, а ведмежа тим часом присіла біля своїх картин, сподіваючись, що який небудь перехоже зупиниться і таки придбає. Хоча б одну з його робіт була чудова погода, але вулицею чомусь ніхто не ходив. Падінгтон, очікуючи, на перехожих, заснув. Яким було здивування ведмежати, коли він прокинувся і побачив, що всі його картини кудись зникли? Щойно вони висіли на паркані. А вже зараз паркан цілковито порожній. Проте це ще не всі сюрпризи, що очікували на ведмежа, у кишені свого пальта він знайшов конверт із написом Містерові Падінгтону Брауну, вулиця Вінзорській сад, 32. Ведмежа зазирнула всередину і побачила гроші та записку з подякою за картини. Навіть якби містер і місіс Браун пізнали на записці почерк містера Грубера, вони б не розповідали про це Падінгтона, бо всі були як ніколи щасливими і не хотіли порушувати спокій, що нарешті запанував у їхньому будинку. А особливо щасливим був Падінгтон, який вирішив. Не припиняти малювати. Гадаю, настав час створити сімейний портрет, сказала Ведмежа. Звісно, якщо мені не забракне фарби на всі ваші чудові усмішки.